Привіт! Я Анна Мелай, і я балотуюсь на студентського декана факультету бізнесу та сфери обслуговування. Відколи я стала студенткою, я була активною учасницею майже всіх заходів нашого університету. Я завжди прагнула бути там, де створюється студентське життя, допомагала, організовувала, ініціювала. Це дало мені розуміння, як працює студентське самоврядування зсередини та які зміни ми можемо реалізувати разом. Я вважаю, що навчання має бути не лише обов'язком, а й натхненням. Тому хочу зробити акцент на цікавих майстер-класах, літературних вечорах і запрошенні спікерів. Розвитку позанавчальної активності, яка допоможе кожному з вас розкрити свої таланти. Проте не потрібно також забувати про військових, які кожен день захищають нас, дають нам можливість навчатись і розвиватись. Я хочу, щоб кожен студент відчував підтримку, мав можливість впливати на студентське життя та бути почутим. Таким чином, наш університет ставатиме краще з кожним днем. Тож, якщо ви розділяєте ці цінності, підтримайте мене. Разом ми зможемо все!